двадцять сьоме лютого. Понеділок. Цілеспрямованість. Світильником для тіла є око. Тому якщо твоє око буде чистим, усе твоє тіло буде світлим. Матвія шість двадцять два. Тут ідеться про твоє око, а не іншої людини. Ми позбавляємо себе багатого досвіду, який може стати нашою перевагою, якщо очікуємо, що хтось інший дивитиметься за нас і керуватиме нами в нашому духовному житті так, ніби ми сліпі. Нам потрібно спрямовувати свій погляд на славу Божу, мати єдину чітку мету, не звертаючи уваги на своє «я», на переваги інших людей і не запитуючи себе: якщо я піду цим шляхом, то намножиться мій особистий маєток чи зменшиться? Ті, хто шукають Божої премудрості, повинні прагнути максимальної простоти, що збереже їхні ноги від слизької дороги. Дороги праведних, наче світло, вони пролягають у світлі й світлішають, доки не настане день. А дороги безбожних темні, і не знають вони, коли спіткнуться. Приповісті чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Людина, яка боїться і по-справжньому любить Бога, усім серцем прагнутиме чинити Його волю, віддаючи своє тіло, розум, серце й душу на служіння Господу. Так було в житті Еноха. Він ходив з Богом. Його розум не був опоганений нечистим, гріховним зором. Люди, які твердо вирішили підпорядкувати свою волю Божій волі, служитимуть Богові й догоджатимуть йому в усьому. Тоді їхній характер стане гармонійним і врівноваженим, послідовним, життєрадісним і правдивим. А коли твоє око буде лукавим, якщо ви ставитимете перед собою корисливі цілі і працюватимете лише над їхнім досягненням, то ваш характер виявиться збитковим, а все тіло буде сповнене темрявою. Такі люди не споглядають Ісуса, не уподібнюються Йому за характером і не перетворюються на Його образ. Їхній духовний зір слабкий, а їхній шлях із землі на небо затьмарений пекельною тінню сатани. Божого ворога це цілковито задовольняє, бо він легко провадить таку засліплену людину до загибелі. Отже, коли світло, яке в тобі, є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? Совість – це регулююча здатність. І якщо люди дозволяють своїй совісті стати нечутливою, вони не можуть щиро служити Господу. Мета, яку вони ставлять перед собою в житті, являє світові, чи є вони справжніми християнами, чи чинять опір Богові. Життя таких людей – суцільна втрата. Воно здеформоване і двояке, усі здібності скеровані у фальшиве русло.
Із зовнішнім визнанням може бути все гаразд, але віра буде спотвореною, що виявлятиметься в практичних учинках, які збивають людей з пантелику. Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові й мамоні. Матвія шість двадцять чотири. Тож прийміть сьогодні для себе рішення підпорядкувати свою волю Божій волі, служити Богу і догоджати Йому в усьому. І тоді ваш характер стане гармонійним і врівноваженим, а ще ви будете послідовними, життєрадісними і правдивими.